Щороку напередодні новорічних свят перед справжніми господинями постає питання, пов'язане зі святковим меню. І кожна хранителька сімейного вогнища прагне якомога краще накрити стіл та роздумує над креативною подачею страв. Цьогоріч, аби задобрити зеленого дракона, у меню радять включити наступні інгредієнти: рибу та морепродукти, свинину та яловичину, індичку, качку та гусака. В жодному разі не можна подавати курку, напівфабрикати та консерви. Частіше за все, на Новий рік в якості гарніру готують картопляне пюре, а ось з салатами можна поекспериментувати.
На тарілку викладаю зелений салат та нарізаю томатний помідор. Далі беру м'ясний хамон та загортаю його у такі маленькі трубочки. Все готується дуже швидко та просто. Беремо молочну моцарелу та розділяємо її на волокна. І обов'язково цитрусовий мандарин, він тут відіграє заключну смакову ноту. Для заправки змішую солодку гірчицю, перець та сіль. Можна ще краплю бальзамічного соусу і на завершення олія з оливок. Така подача салату не є надто оригінальною, але повірте, це поєднання зіграє незабутній ансамбль у вашому роті. Прикрашаю горішками та йду смакувати.
Звісно, серед салатів незмінною класикою все ще є олів'є та крабовий, але у кожній родині існують свої секрети щодо їхнього приготування. Якось, до прикладу, у крабовий замість рису інколи додають варену картоплю, а в олів'є не ковбасу, а яловичий язик. Незамінною стравою святкового столу також стануть закуски.
Отже, беремо лаваш, розрізаємо та скручуємо, як на відео. Кінчик змочуємо водичкою і склеїмо. Всередину кладемо зубочистку, змащуємо яйцем і посипаємо кунжутом. Відправляємо в духовку на пару хвилин. Поки робимо начинку. З'єднуємо всі інгредієнти, начинку кладемо в лаваш і обвалюємо в зелені. Ось і все.
Завершувати будь-яке застілля прийнято десертом, тож на цей випадок також існує рецепт смачної цікавинки.
Для вершкового шару желатин заливаємо водою і залишаємо на 15 хвилин. Сметану поєднуємо з цукром, ванільним екстрактом та розтопленим желатином. Половину маси виливаємо у форму і відправляємо у холодильник приблизно на 15 хвилин. Для мандаринового шару очищені мандарини пробиваємо блендером і проціджуємо сік через сито. Додаємо цукор, цедру апельсину і доводимо до кипіння. Вимикаємо вогонь, додаємо набухший желатин і перемішуємо до його розчинення. Охолоджуємо масу до кімнатної температури і половину виливаємо зверху на вершковий шар. Знову прибираємо у холодильник до застигання і ще раз повторюємо ці шари. Щоб дістати десерт із форми, обережно піддіваємо його силіконовою лопаткою з однієї сторони. Подаємо та насолоджуємося.
Святковий стіл стає полотном, на якому вишуканість та смак об'єднуються у справжній гастрономічний витвір мистецтва. Нехай новорічні свята залишаться у вашій пам'яті, нагадуючи миті щастя у сімейному колі. А для наших захисників та захисниць, які щодня захищають нас на фронті, кращим привітанням стане ваш донат, аби прискорити перемогу. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.